І так, друзі, хочу коротенький біглий огляд вам пробігти того комплекту, який я вчора придбав від фірми DeWalt. Е, ось така валіза для інструмента, всього-навсього коштувала вона п'ятсот доларів. Я, це супер пропозиція через те, що валова вартість в Україні майже сто тисяч гривень за це все діло. Е, я вже розпакував, е, повний огляд показав на Ютубі і в телеграм-каналі. Хто хоче, ставте плюсик, скинув силочку, добавив одним словом. Що в комплекті є? Це дві, два акумулятори чотири ампера, ось така шабельна пила з моїм двигуном brushless, ударна дриль, знову ж таки, все повністю brushless іде. Багато там коментарів було, що це галімий Китай. Друзі, якщо б ви купили б такий галімий Китай, то повірте, що ви були б самими щасливими людьми на світі. Далі FlexVolt циркулярка в Епіцентрі стоїть така двадцять сім тисяч гривень. Можете перевіряти. Далі зарядна станція.